Ми тут зайшли, а носороги їдять. Сіно їдять і ветками закусюють. Причому такі ветки,
Пилорама, зроду не знав, що
<laughs> що є жива пилорама.
таке, що ветки гризе. Диви, гілки товщиною з великий палець. Хрум. А ну, а ну, ну, ще толще. Диви, може зробити.
Оце в них такий вольєр зимній. На вулиці теж є великий, але на вулиці їм, мабуть, зараз холодно.
Так, це діла.
А ну-ка.
Не, на Вроцлав пошел.
На Вроцлав пішов. Ух, і здоровий. Капець. Огромний просто.
Иди сюда. Покажи личко. А, ну,
По веточку пішов.
ось він.
І тут таке ограждення у них. Желізні такі труби. Це ж труби, да, Валік?
Угу.
Отак, попом. Як вам попом? Брик.
Такое.
Брик бревно. Мішає мені. І пішов дальше. Это вам не шуточки. Ага, дальше буде їсти ту деревину. Так що в Вроцлаві в зоопарку живуть носороги. А ще воно якийсь прикол з ветки звисає, називається Яларенк.
І
Ранк, яларанк. Щось типа білки. Да, білка. Чи ні? Ну, короче, неизвестно. А внизу миші. Це їм їсти положили. Яйця варені, апельсини.